Ось такі кофточки замовила для вас, дівчата, із тканинки тонесенької ангорки. Рукавчик, дивіться, як гарно зроблений, йде оздоблений мереживом. Дивіться, в яких кольорах вона є. Я кожний колір одягну і покажу, як виглядає на мені. Це в нас тканинка гарно тянеться. Розміри з 42 по 54. Ціна 750 гривень. Дивіться, яка краса. Колір пудра. Вона гарно підійде як до штанів, так і до спідниці. Колір пудра, дивіться, як гарно виглядає. Який гарний рукав. В кольорі джинс також дуже гарно виглядає. Рукавчик на манжеті. Бежевий колір теж дуже гарний. В кольорі м'ята. Сірий колір. Та біленький колір. Ціна, повторюю, 750 гривень. Замовлення приймаємо у Viber за номером телефона, що знизу на відео. Відправка по передоплаті 200 гривень. Скидайте фото у Viber та напишіть свої параметри: об'єм грудей, талії і бедра, щоб ми змогли правильно підібрати вам розмір.